Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати їм на страшному суді Христовому і оселити душі їх в Україні, живих в місті світлому, де всі святі і праведні спочивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і присно Діву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Всі народи заплещите руками, воскликніть Богові голосом радості, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо Господь Всевишній страшний, Цар великий по всій землі, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, Він покорив людей нам і народи під ноги наші, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, зійшов Бог під оклики веселі, Господь під голос сурми, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя влада і Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Великий Господі, хвальний вельми, у граді Бога нашого, горі святій Його, спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі, алілуя.
Гори Сіонські, ребра північні, город Царя великого, спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі, алилуя. Бог у хоромах його відомим стає, коли заступає його, спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі, алилуя. Ось бо царі земні зібрались, зійшлися разом, спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі.